Зі мною на зв'язку Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу ВМС і заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років і стратегічний експерт компанії «Соната». Вітання вам.
Добрий день.
Отже, пане Андрію, тут, знаєте, варто поговорити про те, що чому зараз почали робити і продавати, розрізати ці кораблі, продавати їх на металобрухт. З чим це пов'язано? Дійсно, може звільнити місце для того, щоб нову техніку туди поставити і нові кораблі? Чи це навпаки брак коштів для того, щоб щось нове закупити, давайте продавати, щоб хоча б щось отримати?
Ну, справа в тому, що і судно розмагнічування СР-541, я от зараз дивлюсь на його фото, я думаю, що йому вже понад 50 років, і воно фактично двічі вислужило термін своєї експлуатації. Я так розумію, що ну, апаратура на ньому також дуже-дуже старенька, я так розумію, ще десь ну, 60-х, можливо, 70-х років минулого століття. От. Що стосується малого протичовного корабля «Олександровець», то йому теж вже під полтинник, скажімо так. І це також вже два терміни життя цього корабля. До речі, якось недавно я давав коментарі, значить, по публікаціям АТЕШ, і вони показали цей корабль в Інкермані. Ну і кажуть, що там його, значить, сховали. Ну, я кажу, що щось не дуже похоже на те, щоб сховали, тому що корабель вже дуже старенький, і на ньому характерно, коли корабель бойовий стоїть без прапора, а на ньому не піднятий прапор військово-морський, це означає, що він вже поза межами компанії, тобто він вже не діючий. От. І якраз це судно стояло в Інкермані, дійсно його розбирали. Я думаю, що кораблі вижили, фактично реально вижили терміни, використали терміни своєї експлуатації, вони вже не придатні і, в принципі, великих коштів вони не зберуть, але ну, для того, щоб не утилізувати, вони вирішили продати це, можливо, там для якихось своїх, можливо, і коштів, ну, коштів бюджет там, в принципі, достатньо великий. Ви знаєте, що в Російській Федерації до початку війни на кораблебудування коштів було в 50 разів більше, ніж в Україні. Ну, судно старе, вони життя прожили, тому вони їх з експлуатації виводять. Хоча можу сказати, що з будівництвом нових можуть бути проблеми у них. І вже є проблеми.
З чим це пов'язано?
Ну, наприклад, якщо казати з малими протичовновими кораблями, це пов'язано в першу чергу з двигунами, тому що на цих кораблях двигуни це були високооборотисті дизелі. І до 2014 року вони їх використовували виробництва німецького. А потім Німеччина, значить, призупинила, верніше, зупинила постачання дизелів. Вони почали покупати китайські, але китайські дизелі, вони копії, хоча й німецьких, але були такі випадки, коли кораблі з цими дизелями просто відмовлялися працювати навіть в Середземному морі. І був такий відомий випадок, коли корабель притащили за ноздрю, як кажуть, то есть на буксирі в Севастополь після того, як вот. Ну, судно розмагнічування, розумієте, там теж дизеля, от, і там апаратура унікальна. От, ну, я маю на увазі, вона колись була унікальна. А от зараз і така апаратура, я не впевнений, що вона є в Росії, скоріш за все, опять же, до 2014 року таку апаратуру покупали за кордоном. Ну, за кордоном вона, звичайно, є. От,
Пане Андрію, а от взагалі яка процедура? От коли, як ви кажете, термін певного судна, він все, віджив себе, його потрібно утилізувати, це так і відбувається? Тобто його здають на металобрухт, чи це якась окрема інша процедура? Як це все?
Ні, ну, його здають в металобрухт там, я вже не пам'ятаю, яка, знаєте, економічна обумовлена межа, ну, скільки має бути металу, щоб його було раціонально брати, ну, був прибуток від того, щоб взяти на металобрухт.
Угу.
От. Ну, це було, ну, це нормальна практика, коли корабель в кінці терміну свого експлуатації просто передаються, переплавляють. Там от спочатку з нього знімають агрегати, які мають такі кольорові метали, а от, інше там обладнання, а потім вже от корпус корабля продається на, ну, фактично переробляється на метал.
Що далі? Чим Росія може замінити ці кораблі? Чи можливо це, ви сказали, що є системи, які там складно замінити, тому що це або іноземні комплектуючі, або це потрібно розробити там певний тривалий час. Але от що Росія може зробити сьогодні і потім завести або перенаправити в Крим якусь нову техніку? Що це може бути?
Ну, зараз, бачите, вони можуть поставити, до речі, такі кораблі, як мали протичовнові кораблі, вони можуть поставити їх через Волгодонський канал. А от, і така практика є, і такі кораблі можна перегнати по цьому каналу. Но, опять же, їх не дуже багато будується. От, це перше. Ну, потім, розумієте, ну, треба дивитися, чи потрібні вони такі кораблі зараз Росії. Росія бачить, що, ну, зараз, ну, потім у кого є підводні човни, щоб нападати на Росію в Чорному морі.
От, підводних човнів немає ні у кого. Тобто, в принципі, раніше ці кораблі, до речі, оцей Олександровець, його побудували в радянський час, часи, ну, коли була холодна війна, для протидії підводним човнам, ну, в першу чергу Туреччини. От, ну, зараз, ну, я не думаю, що там для Туреччини це основний, как би, ворог, хоча, ну, можливо. От, ну, такі, а судно розмагнічування навіть я не знаю, чим вони його замінять, тому що, ну, дійсно це високотехнологічна така позиція. До речі, він дуже важливий, тому що в Чорному морі ще багато магнітних мін з часів Другої світової війни. І всі кораблі судна, вони мають бути перевірені на рівень магнітного поля, тому що по ньому може срабатувати оця магнітна міна на морському дні. Якщо цю роботу не зробити, то це може бути, корабль може погибнути або судно. Тобто я не знаю, яка у них там ідея, можливо, там якісь мобільні лабораторії, але, бачите, цей корабль вони виводять з експлуатації.
Угу. Ну, от речник ВМС Дмитро Плетенчук напередодні казав про те, що російські підводні човни в Чорному морі тепер можуть нести до 6 ракет калібрів замість 4, що було раніше, і це збільшує їхню ударну можливість і ударну потужність. Чи можна вважати, що це є також удосконаленням певним російських військово-морських сил? Чи може це щось змінити? І, ну, наприклад, противагу того, що стає менше цих кораблів, давайте додамо, зараз можемо запускати більше калібрів.
Ну так, дійсно, я думаю, що, ймовірно, вони провели якісь там модернізаційні роботи, і підводний човен може нести зараз 6 таких ракет. А для мене теж це була новина, я теж також узнав від військово-морських сил. Ну, це якимось чином може збільшити кількість теоретично калібрів в залпі, але, ну, скажімо, не суттєво. Тому що там, ну, там 4 підводних човни на Чорному морі, і якщо там збільшиться кількість, верніше зараз навіть 3 вже, от, якщо збільшиться їх там кількість на 2, ну 6 ракет плюс, це, ну, дуже-дуже несуттєво. Я хочу нагадати, що за цей період, за 3 роки, росіяни випустили по нам, скільки там уже, 9 тисяч ракет. От колись там їх рахували, давали цифри, то, ну, оця цифра, вона, ну, нічого не
Угу.
Дійсно буде дуже суттєво і небезпечно, якщо буде інформація, що, наприклад, підводні човни російського флоту, що вони почали чергування з ракетами з ядерної бойової частини. Оце буде дуже погана новина, якщо вона відбудеться. А вони такі ракети нести можуть. От тут якби треба рахувати вже кожну одиницю. А от, ну, в такій звичайному виконанні, в звичайній бойовою частиною, це так, загроза, ну, треба її враховувати, але вона не критична.
Пане Андрію, а як це от, ну, знаєте, юридично відбувається? Тому що ж не можна просто завантажити бойову ядерну частину і ходити з нею по Чорному морю. Чи можна з точки зору Російської Федерації?
Да ніяк це окремо не відбувається. Я пам'ятаю, в моєму військовому дитинстві, коли завантажували ракети з ядерною бойовою частиною, це був початок 90-х років. Різниця заключалась в тому, що сили ескорта, охорони оцього автопотягу, який доставляв цю ядерну ракету, були, знаєте, раніше були війська КГБ, такі дуже великі такі дядьки приходили з такими кулеметами, автоматами, була додаткова охорона.
Угу.
І перекривали декілька кордонів, підходів. Але, ну, кожний корабель, от, він ніс певну кількість ракет і торпед з ядерною бойовою частиною. Як правило, це було 25% від загальної чисельності. От я служив на крейсері «Головко», у нас було 4 ядерні ракети. Ну, це все ще до 92-го року. Потім ці ракети зняли з кораблів. От. Але, ну, опять же, ніякої... Я не думаю, що зараз там Російська Федерація комусь щось буде казати про там когось запрашувати якісь дозвіли. От, можливість така у них є точно. А от єдине, що я можу сказати, що, наприклад, такі країни, ну, військові потужні, як Сполучені Штати, Великобританія, Франція, скоріш за все, цю інформацію будуть мати про те, що там встановлені ядерні бойові головки. І будуть запитувати дуже серйозно, чому це так.
Так. Ще про розмінування, пане Андрію. 1 липня минулого року ми говорили про те, що Болгарія, Румунія, Туреччина розпочали спільне розмінування Чорного моря, і тоді, ну, були надії на те, що це стане і для Росії певним сигналом та дій в Чорному морі. Як сьогодні триває цей процес, чи знаєте ви? Болгарія, Румунія, Туреччина яким чином беруть участь в цьому процесі? Ну і взагалі про замінування або розмінування, про цей процес Чорного моря. Наскільки він іде активно?
Ну, дивіться, я можу сказати, що в історії ВМС це така була дуже ну, сіра пляма, оце протимінна боротьба, тому що спроможностей таких було небагато. І, до речі, ми навіть, у нас не було точних карт мінної загрози. А мін морських в межах наших територіальних вод і в Приазов'ї, і навколо Криму, і от біля узбережжя Одещини, Миколаївщини дуже багато, що з часів Першої, Другої світових війн. Кожного літа, коли починався цей купальний сезон, нам оці аматори, ниряльщики взагалі там постійно казали, там знаходились міни, і служба пошуково-рятувальна флота постійно працювала над цим. От. І зараз з початком бойових дій мінна зброя застосовувалась і з боку України, і з боку Росії. Ну, звичайно, ми оборонялись, у нас є на це всі законні підстави, що так робити. От, Росія, вона використовувала міни для диверсійних заходів, для того, щоб наші шляхи морського постачання заблокувати. Дійсно, от оці от міни, які застосовувались, морські якорні міни, а вони їх зривало, їх почало от, течією по циркуляції нести на західну частину Чорного моря, і там було знайдено порядка 80 мін в період з початку агресії Росії до липня минулого року. Через це оця місія і була створена. А показником ефективності роботи цієї місії є те, що жодне судно, яке пройшло через ті води Румунії, Болгарії, Туреччини і вийшло з Одеси, воно не вибухнуло на міні. Це дуже добре. Це і в інтересах цих країн, звичайно, безпека, і в наших інтересах, тому що вантаж, який був відправлений від Одеси, він пішов до постачальника, до отримувача, і той, який ми очікуємо, дійшов до нас. От, я не знаю конкретних цифр, знаю, що це функціонує, і сподіваюся, що ну, вони тоді себе позиціонували як поза межами, значить, взаємодії з учасниками.
Угу.
От, ну, вони називали конфлікт, це реальна війна. Я думаю, що після закінчення бойових дій, що вони допоможуть нам розмінувати і нашу північно-західну частину Чорного моря, яка, до речі, мілка. Там ну, ізобата 200 метрів проходить на віддаленні понад 100 кілометрів від Одеси, тобто це дуже далеко. От якщо ви подивитесь Крим, то там така ізобата фактично в 2 кілометрах від узбережжя. А не в двох, а навіть може не в двох, це, я думаю, декілька сотень метрів від узбережжя. А від Одеси це понад 100 кілометрів, там дуже мілко. І там на цих глибинах міни можуть знаходитися і використовуватися дуже активно. Тому нам це потрібно, я думаю, у нас вже є свої власні спроможності, нам партнери в цьому допомогли.
Врешті-решт прийдуть оті тральщики, які ми закупили ще до війни за серйозну суму. От. І я думаю, що, ну, ми впораємося з тим, щоб відкрити шляхи навігації спочатку рекомендовані, а потім взагалі очистити Чорне море.
Дякую.
Кількість мін десятки тисяч там може бути.
Пане Андрію, дуже дякую вам за аналітику. Спасибі, що доєднались. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС і заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років, був зі мною на зв'язку.